І так, всім привіт, Мерик, де ми?
Заброшка.
І тут ось зразу невеликі зміни. Такого ж на болту Мерик вроді, да?
Ну не було таке.
Вона ж ці, то ж сосілка болту.
Було.
Так ось заброшка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року вроді би, да? Вона. Ну, якщо вірити на надписі, що там на льоху, на закритому. В цьому льоху ще й досі так само е, сміття там багато, що в нього немає, вовше немає смислу прийти. А, а якщо напишете чим побільше коментарів, то відкриємо це, цей льох і зайдемо внутрь, да, Мирик? Чим більше коментарів і лайків, тим швидше ми це зробимо, да, Мирик? На щось вже декілька років їх нема. Все ніяко, навіть ніхто ні разу не, не написав, щоб той льох зайти. Да, сюди, подивитись, що тут. Якщо то, то на кришу, думаю, наступного разу, то...
Я її закрив.
А ми ж вроді закривав.
Я такого не, не помню.
Якось. Опа. Я, тр... я трошки подвинув ось.
А, я поламав.
Та ти дивися, яка вона суха ось.
Була тверда.
Поки ти не прийшов. Так, зараз ось мир. І так ось заход... заходить сюди і краще. Щоб двері не відкривати. Так. А, це наша, це собака. Знакома наша. Так.
Може закрити?
А?
От тут і закрити.
Як ти її тут закрив?
Вона ж додому піде. До нас.
Та якщо то вже нам. Чув то, ти до нас додому не підеш.
Та піде.
Так, тут ні, вроді нічого не змінилось. Мирек, чув? А ти не помниш, що ото стіна так і була?
Не було сили, це було сильно.
А ото тонула щось.
Ну, було сила була.
Ага. Ну тут то, то нічого не змінилося, все вроді би. Все так само роз... розведено, як і було раніше. Поки що ще держиться це в такому ж самому стані.
Ого. Замикане.
Пока. Немає як замикнути. О. Все закрив. Виходжу сюди. Оп.
Так. Що тут всього? Тут може щось змінилось. Так, а ну швиденько. Ні, нічого тут не змінювалося, все так само. Вам хоч і погано там було видно, но і якби щось було тут цікаве, то я, бо я б про це б більше детально там вам показав би. А тут все так само теж. Тільки сміття все те саме і так само до уже воно тут давно. Ну і ось ця стіна так само до уже давно тут вона так обвалена. Так. А ти що, що хочеш? А? Пристав та собака до нас і все. І, н- і тепер я не знаю, чи це вона нас вигулює, чи ми її. Мирик, що ти там робиш? З тебе такий виживальщик. Спасибо, не надо. Так все, на цьому відео вже закінчується. Всім спасибо за перегляд, всім пока.